Слава Ісусу Христу! Отче, поясніть, будь ласка, блаженний народ, у якого Бог є Господом. Я думала, що Бог і Господь – це слова синоніми. І ще є останні, що стануть за перших, і перші, що стануть останніми. Як це розуміти? Дякую вам за відповідь. Миру вам. У якого Бог є Господь. Щоб було зрозуміло поняття Господь, мається на увазі Бог мій і Пан мій, так? По-російськи господин, так? По-італійськи сеньор, монсеньор, там, чи як вони. От. Тобто той, який панує. Бог є моїм господарем, Бог є моїм господином. Так? Блаженний народ, для якого Бог є царем. Цар над царями, ми говоримо ще про Ісуса Христа. Тобто тут йдеться Бог як той, що сотворив небо і землю, а Господь, Бог мій, Господь мій, тобто мій господар, я йому підчиняюся. Як знаєте, раніше кажуть, я раб Божий. У часів рабовласників це було дуже поважно. Бо раба не міг покарати ніхто. І навіть якщо раба зловили десь там на базарі, він щось украв, розумієте, він каже, я раб, спокоїлися. У нього там на шиї була така нашийник, як у пса нині. І там було написано, чий він. Ну, це в таких дорожчих рабів. І його ніхто не міг покарати, його ніхто не міг ударити, ніхто не міг принизити, бо тому що його міг покарати тільки рабовласник. Він навіть під закони тої держави не підпадав, його приводили до рабовласника, і той його наказував або не наказував. І були раби такі прості, там той був, той швець мав своїх рабів, той купець мав своїх рабів, ті, що носили, перекладали. Але і імператор мав рабів. І раб імператора йшов по базарі, йому навіть боялися криво на нього подивитися. Йому старалися щось дати. Бо той, хто ображав раба, то це виглядало, що він ображає того, чий він той раб є. І коли говорили «я раб Божий», розумієте, яке воно тоді мало значення?
Хто міг його образити? Його ніхто не міг ні судити, ні ображати, тільки Бог. Бо тому що він каже, я раб Божий. От, і тому це значення раба мало значення. І коли я визнаю Бога своїм Господом, своїм паном, розумієте, так? То тоді я маю розуміти, що я раб Божий. Не просто Бог мій, цар, мій пан, а я раб Божий. І що Бог каже, я маю то робити. Знаєте, як раби? Можете представити, що таке раб? Це не той, що користувався на базарі привілегіями. Це раб. Сказали стояти, стоїш, стояли, сидіти, сидиш. Ти маєш визнати себе не тільки Бога своїм Господом, а себе Його рабом. І тому блаженний народ, у якого Бог є Господом, і я подумала, що Бог і Господь – це слова синоніми. Як бачите, не синоніми. Хоча, якщо це слова, що таке синоніми? Це і слова різні за звучанням, а за змістом одинакові. Так? Тобто, якщо описувати якусь річ і називати синоніми до неї, слова будуть різні, а значення буде одинакове. Так. А, і ще перші стануть останніми, а останні стануть першими. Ну, це, знову ж таки, можна собі так запам'ятати, що та людина, яка перед людьми старається вивищитися, вона в Царстві Божому буде остання. Так, вона буде в Царстві Божому, вона заслужить, прийде, буде чемна і так далі. Але якщо ти вивищувався перед людьми, будеш останнім. А той, що заради людей показав смирення. Чому? Бо так ми уподібнюємося до Христа. Христос каже, я не прийшов, щоб ви мені служили. Я прийшов служити вам. І для доказу своєї смиренності перед Тайною вечерею Він учням умивав ноги. Тому кожен із нас, якщо хоче досягнути якоїсь участі, він повинен вміти бути смиренним. Тобто Бог нам підказує, учіться бути смиренними, бо як будете себе вивищувати, будете ззаду. А ті, що ззаду, будуть, ті, що останні, стануть першими.